Міністерство закордонних справ наказало всім консульствам України припинити надання послуг чоловікам призовного віку. Ця новина викликала суспільний резонанс, і більше ми про неї поговоримо з Катериною Аніщенко, це адвокат юридичної компанії «Єряко і партнери». Пані Катерино, вітаємо вас.
Доброго дня.
Отож, розпочнемо з того, що міністерство заявило, що призупиняє надання консульських послуг і сказало, що є це тимчасовим кроком, він обумовлений необхідністю вирішення питань, які там стосуються військового обліку громадян і так далі. А, от давайте почнемо з такого прикладу. Да? Уявіть собі, що у нас є чоловік Тарас, йому двадцять шість років. Він живе в Польщі і в нього от-от закінчується термін а, придатності його там паспорт і так далі, йому треба міняти. Він живе там законно, виїхав там ще до початку війни і так далі. Що цьому умовному Тарасу тепер треба робити у зв'язку з новими змінами? Йому треба повертатися назад в Україну, ставати на військовий облік. Що йому взагалі треба робити?
Ну, ви, по суті, зараз надали такі роз'яснення, від <laughs> задаючи питання. Дійсно, дуже багато наших громадян виїхали за кордон до війни. В тій же Польщі, да, ні для кого не секрет, дуже багато працює наших співвітчизників. Тобто вони виїхали на законних підставах. Але станом на сьогоднішній день склалася така ситуація, що в країні війна. Відповідно до порядку ведення військового обліку, указу президента та вже, будемо казати, закону України, який вступить вісімнадцятого травня, вважається, що всі чоловіки військовозобов'язаного віку повинні прибути до України, саме прибути, хоча чітко цієї фрази немає, але все спонукання зводиться до цього, і стати на військовий облік, тобто оновити військово-обліковий документ. Крім того, пропонується зробити цю процедуру через електронний кабінет призовника, але, по суті, він зараз не працює. Крім того, вісімнадцятого травня набуває закон законної сили, да, законної чинності, але дається два місяці для того, щоб оновити цю інформацію і стати на військовий облік. Але що ми бачимо? Закон, по-перше, ще не набув чинності, не пройшло ці два місяці, які б давали можливість громадянину самостійно стати на військовий облік, і зараз закрили ці консульські послуги і неможливість навіть оновити паспорт. Що ми бачимо як результат? Наші громадяни України стають просто нелегалами на території інших країн. А далі вже буде, знову ж таки, моделюємо іншу ситуацію. Країна, в якій перебуває наш умовний Тарас, буде вирішувати питання щодо його подальшої долі, що робити з таким нелегалом. Незважаючи на те, що в країні є війна, країна, в якій перебуває наш умовний Тарас, може прийняти для себе рішення щодо видворення такої особи, бо він є нелегал. Навіщо йому нелегал? Або ж, як ми бачимо, деякі вже станом на сьогоднішній день, на сьогоднішню дванадцяту годину, да, сьогоднішнього дня, е, Німеччина заявила, що вона не буде вчиняти жодних дій щодо примусового повернення громадян України до країни їхнього громадянства. Чи є це прецедентом на рівні міжнародного права? Однозначно так.
А як буде вирішуватися доля наших громадян, не зрозуміло. Але тут два варіанти, знову ж таки, або повертаємось до України і виконуємо свій обов'язок, і виконуємо закон, який станом на сьогоднішній день діє, стати на військовий облік, і розуміючи, що вам уже назад дороги не буде, бо підстав для перетину кордону у вас немає, бо Тарас виїхав, коли в Україні не було війни, він міг поїхати туди працевлаштуватися, і він вже втратить свою роботу за кордоном, бо він не зможе повернутися. Або Тарас був студентом і до серпня минулого року мав підстави для виїзду, а зараз він вже не зможе поновити навчання, бо він повернеться в Україну, і ця процедура щодо заборони перетину кордону студентам у нас також діє. Або якщо Тарас виїхав під час дії вже воєнного стану, під час війни на законних підставах, він просто не зможе бути на території іншої країни без документів, і він буде вимушений повернутися до України. Або ж залишатися нелегалом і чекати на наслідки, які будеш нести як нелегал на території іншої країни. Це починаючи від неможливості скористатися елементарними соціальними послугами, медичної освіти, право на освіту, бо ти нелегал, нелегально знаходишся там і, відповідно, несеш всі наслідки. Тобто ти не зможеш користатися елементарними соціальними послугами. Та просто е, молитися Богові, щоб е, держава, в якій ти перебуваєш, не вчинила до тебе санкції в вигляді видворення з країни, поставлення тебе в реєстр як нелегала, який порушує законодавство європейських країн. Як буде, це лише ми прогнозуємо. Вибір за кожним громадянином.
Але чи справді такий крок може повернути в Україну так, так, так званих ухилянтів за кордону? Тому що дійсно важко уявити, ну ладно, добре, уявімо, хтось, хто переплив успішно Тису і так далі, він далі буде залишатися нелегалом і так, ну, і так далі. Але, наприклад, якщо хтось дійсно законно виїхав і так далі, і а, ну, лишається там і так далі, яка ймовірність, що дійсно ці люди, вони захочуть повернутися взагалі в Україну, все ж таки, можливо, вони і далі будуть продовжувати, і вже паспорт закінчиться, термін придатності і так далі, вони далі будуть продовжувати жити там.
Дивіться, я добре розумію, що у нас війна. Я жодного дня не виїжджала за кордон. Я перебуваю на території України, я сама харків'янка. Також вимушена покинути свою домівку зі своєю сім'єю. Я добре розумію, що всі вмотивовані громадяни, чоловіки, жінки призовного віку, які мотивовані, вони зараз проходять службу, і вони також втомилися, і вони потребують того, щоб їх хтось замінив, бо вони хочуть елементарну відпустку, бо вони хочуть елементарно обняти свою дружину, дітей. Але ті громадяни, які виїхали, це невмотивовані. Чи буде армія сильною з невмотивованими? Однозначно ні. Я давно вже говорила в засобах масової інформації, що ті закони, які зараз у нас є, так вони, звісно, вони в принципі не можуть бути популярними, бо в нас війна, однозначно. Але метод а, кнута, метод батогу у нас не працює. Ми громадяни вільної держави. Ми вже нація вільні, ми хочемо, ми зараз, до речі, боремося за свою вільність і незалежність, за свободу слова. А до нас до сих пір приміняють цей батіг.
Закони повинні бути на рівні, ми європейська країна, ми вже мислимо, ми вже думками європейці, тому і закони повинні бути такі. Це повинні бути вмотивовані закони. Ті добровольці, які зараз проходять службу, це повинні бути мега круті соціальні гарантії, які дають можливість і бажання цим захисникам, які зараз перебувають на фронті, далі проходити службу. Бо я знаю, які є мега мотивовані. У мене є клієнти, наші захисники, військовослужбовці, які зараз проходять процедуру протезування за кордоном. І він каже, я повернусь туди, бо мене хлопці чекають. І при цьому присилає мені, вибачте, протез, де стоїть бутилка рому і флаг України з підписом Залужного. Він каже, я повернусь, мене хлопці чекають. Йому двадцять років. Оце мотивована людина. Ті, які покинули кордон, вони не вмотивовані. Як говорять самі ж командири військових частин, я не хочу невмотивованого одного бійця, бо на нього буде покладатися життя десяти. Я за такою людиною втрачу десять. Ті, хто у нас зараз виїхав а, і не бажають служити за якимись релігійними побажаннями, бояться, це нормально боятися. Війну ми всі боїмося. Але є, які люблять воювати, це також нічого тут поганого нема. Але ті, хто виїхав, вважаю, що могли б принести набагато користі нашій країні, будучи економічним фронтом. Щоб ми платили податки, і ці податки йшли на а, нашу армію, щоб нас не просили в мережах інтернет задонатити. Бо у нас армія крута, вмотивована, сильна, екіпірована і достатньо всього. А ми зараз що бачимо? Всі роз'їхали, розбіглися. Ті, хто хоче служити, вже проходять службу. Ті, хто не вмотивований, будуть все одно уникати цієї можливості. Можливість, ті, ті, хто зараз за кордоном, і ця шквал, який зараз хвиля піднялась, непорозуміння зі сторони народу, призведе до того, що люди будуть просити захисту і говорити, я не хочу бути громадянином України. І що ми тоді бачимо, хто залишається? Так не повинно бути. Я знаю безліч своїх колег, товаришів, клієнтів, які виїхали за кордон, каже, я хо... айтішники, я, не, я боюся служити, але я буду класним керувачем дрона, безпілотника, я готов підтримувати нам, нам ай ті-сферу серед е, наших захисників, підтримку цю, це також важливо, але я не можу тримати зброю в руках. Чому у нас не є, не приймаються такі закони, які б дозволяли проходити альтернативний обов'язок несення служби? У нас на стадії Верховної Ради зараз є декілька проєктів законів, які ще не пройшли навіть першого читання, але, на мою думку, мали б місце для мотивованої армії. Ті захисники, які зараз воюють, їм просто нужна елементарна підтримка зі сторони держави для їхніх родин, щоб вони розуміли, що якщо з ними щось трапиться, то родина сто відсотків отримає всі соціальні гарантії і всі кошти, і дитина отримає належне навчання в країні Україна. Оце б тоді було популярним. І навіть ті, хто зараз знаходиться за кордоном, розуміли, що за кордоном везде хорошо, де нас немає. Я не чула жодного а, позитивного схвалення, коли приїхала за кордон і казала, ой, класно, я тут залишуся, бо в Україні було не так. Всі, всі говорили, що я думав, що у нас в Україні якась немає свободи слова, а воно, оказується, не так. В Україні дуже все класно, класні продукти харчування, класне навчання, класна освіта, але Я не можу жити, бо у нас, по суті, йде якийсь примус. Тому, якби закони були більш на мотивацію, на підтримку населення, тоді однозначно цього б не було. Крім того, що ми зараз бачимо? Закон не, ще не вступив в законну силу, а він, по суті, починає виконуватися. Люди не розуміють, е, і цих роз'яснень, які дає на М З С, да, буде там відновлення консульських послуг, відновлення, е, видача паспортів. Коли? Люди елементарно не розуміють. Тобто є закон, який не виконується владою, але вимагається виконання громадянами. Але, шановні, давайте ж будемо чесно говорити, ми ж все ж таки демократична країна, і в нас влада народу належить. Я розумію, що війна, я все розумію. Кожен громадянин, кожне життя є цінним станом на сьогоднішній день. Але якщо ти не можеш воювати, плати податки, плати кошти, які підуть на підтримку армії. На мою думку, так повинна працювати система, а не заганяти всіх під гніт. І в подальшому, що ми бачимо? Безліч людських жертв. Бачимо те, що наші захисники е, хочуть додому, а їх ніким замінити. Так не повинно бути однозначно.
Пані Катерино, я хочу зачитати слова Дмитра Кулеби, які, власне, і викликали такі бурхливі емоції. Ось цитата. «Чоловік призовного віку виїхав за кордон, показав своїй державі, що питання її виживання його не обходить, а потім приходить і хоче отримати від цієї держави послуги. Так це не працює». І, мовляв, як ми бачили з коментарів, з відео, бачили, як оце черги вже в Польщі, ці мітинги і так далі. І там заявляють, чому е, навпаки, що, мовляв, ось ми працюємо за кордон, і ми так само допомагаємо нашій державі більше, ми тут більше корисні і так далі. Що тоді, ну, в цій ситуації робити? Знову ж ті самі люди, які кажуть, що чого мій чоловік має захищати, чи воювати, хай ті депутати воюють, ще щось. Ну, знову виникають отакі от, отакі от, а, суспільний, а, від суспільства отакі от коментарі ми чуємо.
Дивіться, я е, розумію, що на зараз суспільство розділяється на дві частини. Одна частина, яка підтримує такі непопулярні рішення зі сторони влади, інша частина, яка е, не підтримує. Я можу сказати на е, сторону і тих, і тих, і тут, і, і кожна з них має правду під собою і правове підґрунтя. Але як юрист скажу наступне. Якщо є закон, дайте роз'яснення, як він повинен виконуватися. Якщо ви приймаєте непопулярні рішення і обмеження прав, дайте закон, коли люди будуть розуміти, що є закон, і я повинен його виконати. На даний момент у нас є конституційний обов'язок кожного громадянина від вісімнадцяти до шістдесяти років стати на військовий облік. Я розумію, що він зараз не виконується. Є конституційний обов'язок захищати державу. Але, знову ж таки, звертаю увагу, захист держави – це не є прямий сенс у розумінні тримати зброю в руках. Захист держави – це обширне поняття, яке включає в себе і економічний фронт, надаючи робочі місця жінкам цих же військовослужбовців, які є надійним тилом.
І е, цей же економічний фронт дає підстави для того, щоб ми не донатили, а армія була укомплектована в повному обсязі. Бо що ми зараз бачимо? Що майже е, наші захисники, які перебувають на лікарняному, е, чотири місяці отримують допомогу від держави, а в подальшому все лягає на плечі їхніх дружин. У мене є клієнт, який дзвонить зараз в тяжкому стані, в реанімації, а він отримує вісімсот гривень. Це про що? Так не повинно бути. Дійсно, ті е, громадяни, які виїхали за кордон, не стали на військовий облік, не хочуть проходити службу зі зброєю в руках, і таке може бути, але вони повинні нести свій конституційний обов'язок шляхом сплати податків, допомоги армії шляхом надання своїх транспортних засобів та іншими методами. А по суті ми бачимо, що ми просто втрачаємо нашу націю. Це дуже-дуже шкода.
Ну і наостанок, пані Катерино, так підсумуємо, що тоді очікувати, власне, після цього, чи можна, чи можемо ми чекати, що навпаки буде активне повернення чоловіків за кордону, або ж навпаки, так звані ухилянти, вони все одно будуть знаходити вихід, лазійки, да, із цієї ситуації.
Наш народ ніде не пропадав, лазійки через Тису теж ніхто не відміняв, і не ми його придумали, і скільки б людей не затримували, все одно через річку переправи бувають, і навіть е, достатньо відомих людей бувають, не будемо називати їх прізвища, всі, всі ми їх знаємо. Е, вважаю, що єдиний спосіб, механізм а, в вирішенні цієї проблеми, а це дійсно проблема масштабного значення, є належний правовий захист громадянам, які зараз захищають нашу країну, належний правовий захист тим громадянам, які виїхали за кордон, але бояться повернутися, бо вони будуть мобілізовані і вони просто не зможуть навіть і двох днів протриматись на фронті. Тоді повинні бути якісь альтернативні способи вирішення цієї ситуації, наприклад, альтернативний спосіб несення свого конституційного обов'язку. Знову ж таки, все залежить від наших законотворців, які зараз приймають закони. Якихось законів, які б е, дозволяли і викликали бажання, дійсно бажання повернутися до України, а у нас є дуже багато а, патріотів, які перебувають за кордоном, але бояться повертатися і готові сплачувати податки, надавати робочі місця, але бояться повертатися, бо бояться зброї. І це нормально. Єдине, що може врегулювати цю ситуацію, це прийняття дійсно закону, який буде працювати і буде давати чітке роз'яснення, алгоритм дій і розуміння громадянам, як їм діяти в тій чи іншій ситуації.
Пані Катерино, дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру, що роз'яснили усе. Я ж нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку була Катерина Аніщенко, адвокат юридичної компанії «Ріяко і партнери». Говорили про припинення надання консульських послуг за кордоном чоловіка призовного віку. А я дякую за те, що ви обираєте Р Б К Україна. Залишайтеся з нами. У нас все завжди найцікавіше та найактуальніше.